Ми продовжуємо вивчати стереометрію. Переходимо до наступного параграфу, параграфу двадцять вісім, просторові фігури, початкові відомості про многогранники. Е, Многогранники, бачите, початкові відомості, це нам надається в десятому класі для того, щоб ми вироботили певні навички побудов перетинів, наприклад, площиною якоїсь цих многогранників, так? Перерізів побудов, побудови, або якихось, знову ж таки, задач на побудову, де присутні многогранники. Але більш детально про многогранники ми продовжимо вивчати в одинадцятому класі. Там уже будуть і нові якісь додаткові ще означення, формули. Тобто многогранники – це поки що початкові відомості. І так, на рисунку двадцять вісім один і двадцять вісім два зображено, ну а також двадцять вісім три, оце все у нас просторові фігури. Просторові фігури, які вивчаються в одинадцятому класі здебільшого, які зображені у нас зараз, ну, окрім тих многогранників, які в рядку знизу. Це у нас перша фігура – це циліндр, друга – конус, куля, тут у нас піраміда, і всі ці назви ви вчули раніше. І на рисунку двадцять вісім один це не многогранники, це називаються у нас тіла обертання. А на рисунку двадцять вісім два у нас є зображено многогранник. Многогранник – це така геометрична, стереометрична фігура, яка, склад, грані якої є многокутники, і е, вони е, якби роблять таку е, фігуру, яка е, обмежує частину площини, і ця частина площини обмежується гранями. Так, і е, окремий вид многогранника у нас на рисунку двадцять вісім два – це у нас піраміда. До речі, це ми теж раніше вивчали і ще навіть е, в п'ятих-шостих класах давали такі піраміди, прямокутний паралелепіпед. Це теж прямокутний паралелепіпед, це теж е, вид многогранника. Ну, у, у піраміди, яка зображена на малюнку, є основа. Це у нас п'ятикутник в основі лежить, є вершина піраміди, тобто це елементи, да, основа, вершина і бічні грані. Бічні грані у піраміди трикутники завжди, а за назвою основи дається назва піраміди. Там чотирикутна піраміда, тоді у нас в основі чотирикутник. Трикутна піраміда, тоді в основі у нас трикутник. Ну і таке інше. Це у нас зображена п'ятикутна піраміда. Повна піраміда позначається так, якщо ми назвемо основу і вершину, це точки наші, да, вершини основи і вершина самої піраміди, то завжди назва йде із вершини піраміди, тобто з цієї верхньої точки. А потім йде назва, наприклад, там А, Б, С, Д, Е. І ми бачимо на рисунку піраміду К, А, Б, С, Д, Е. Завжди перша це вершина піраміди. Є, крім ну, пірамід, є багато інших е, многогранників, і поверхні многогранників, як на рисунку е, двадцять вісім три, у нас е, багато різноманітних, бачите, многогранників зображено. Поверхня многогранника складається з многокутників, які називають гранями многокутника. Сторони многокутника – це ребра, і ще є е, кінці ребер, тобто ребра теж відрізки, є вершини многогранника. Так, це всі наші такі означення загальні в параграфі виділені жирним шрифтом. Так, давайте візьмемо малюночок конкретний двадцять вісім п'ять розглянемо. На малюночку двадцять вісім п'ять знову ж таки зображена піраміда F, A, B, C, D, E. Ось, і є елементи цієї піраміди. Це бічні грані піраміди, трикутники А, Ф, Б, Б, Ф, С, С, Ф, Д, Д, Ф, Е, А, Ф, Е. Основа піраміди п'ятикутник А, Б, С, Д, Е, вершина піраміди точка F, і є бічні ребра, і є ребра основи. Бічні ребра зараз я показую. Це у нас А Ф, Б Ф, С Ф, Д Ф і Е Ф. Те, що я щас, зараз навела червоним кольором, це у нас з вами бічні ребра. Так, а ребра основи я зараз зображу зеленим кольором, тобто це А Е, Е Д, Д С, Б С, А Б. Зеленим кольором це ребра основи нашої піраміди. Так, є окремий вид, вид піраміди на рисунку двадцять вісім шість, називається цей вид піраміди трикутна піраміда, і є інше слово, це тетраедр. Тетраедр – це піраміда, в основі якої лежить трикутник. Так, ну, на рисунку двадцять вісім чотири загальний взяли многогранник і показали, що у нас є гранями, вершинами, ребрами, те, що я вам вже озвучила. Так, йдемо далі. Крім пірамід, у нас ми будемо розглядати ще призми. Так, призма – це теж вид многогранника. І дивимось на рисунок двадцять вісім сім і двадцять вісім вісім. У нас зображені призми. І так, призма – це такий вид многогранника, в якого є дві основи. І ці дві основи, вони рівні многокутники, які розташовані паралельно одна одній. Так, всі інші е, грані – це бічні грані, і вони є паралелограмами, е, якщо це загальний вид призми. А якщо ми говоримо, що у нас є, наприклад, пряма призма, то тоді у прямій призмі у нас бічні грані є прямокутниками. І це теж потрібно знати. Окремим видом е, призм у нас е, є прямокутний паралелепіпед, і окремим вид, видом прямокутного паралелепіпеда у нас є куб. Ну, прямокутний паралелепіпед і куб, вони вивчалися ще раніше. У прямокутного паралелепіпеда, ну, якщо говорити взагалі, є паралелепіпед, а є прямокутний паралелепіпед. От паралелепіпед – це в основах призми лежать паралелограми, а у, у прямокутний паралелепіпед в основах лежать прямокутники. Звісно, що у куба всі грані і основи, і бічні грані рівні квадрати. Є у нас, до речі, прямі призми, а є похилі призми. Прямі призми – це коли всі бічні ребра, всі бічні ребра утворюють дев'яносто градусів з ребрами основ. І це теж таке загальне все, що нам потрібно знати. Більше ми нічого такого розглядати не будемо, конкретизувати, виводити формули е, якісь певні теж ні, тому що у нас тема е, знайомство з многогранниками, тобто загальні якісь положення. Ви можете вдома ще раз прочитати цей параграф, продивитися, побачити малюночки всі, які нам потрібно використовувати буде в деяких задачах. Здебільшого задачі у нас будуть містити піраміди і ну, там, прямокутний паралелепіпед, куби, таке інше. Ну, а ось тут написано, що в курсі геометрії одинадцятого класу ви докладніше ознайомитеся з многогранниками та їхніми окремими видами. Що нам дає та інформація, яку ми тільки що з вами вивчили? У нас будуть задачі на побудову. От як, наприклад, задача на ребрах. Давайте я одразу підкреслю малюнок, який використовується, це як початок, це нам дано. В двадцять вісім дванадцять це вже у нас йде побудова. На ребрах А А один і Д Д один куба куб читається по основам. У нього є основа А, Б, С, Д, а верхня основа А один, Б один, С один, Д один. І перераховуються так наші основи. Позначено відповідно точки М і Н. Якщо ми беремо ребро А А один, то ми бачимо на ньому потрібно, щоб була точка М. На ребрі Д Д один потрібно, щоб відповідно була точка Н. Ось їх так зобразили. Потім дали додаткову умову А М, А М не дорівнює Д Н. Зробили різних розмірів. Е, ну, це важливо, це мають на увазі, що якби А М було дорівнювало до Н, то тоді М Н було б паралельно А Д, а тоді б в нас би не вийшло те, що потрібно, не вийшло те, що потрібно побудувати. А побудувати потрібно точку перетину прямої М Н із площиною А Б С. Звісно, ми використовуємо те, що було в першому параграфі. Ми, схоже, вже робили, але там не було окремих якихось видів многогранників. У нас було просто дві площини, і потрібно було побудувати точку перетину прямої з якоюсь площиною. В нашому випадку М Н Точка М належить е, грані А, А один, Д один, Д. І точка Н належить цій же самій грані, тобто площині А, А один, Д один. Ну, грань записується чотирма е, верш-, точками, е, тому що грань – це у нас прямокутник. Прямокутник позначається е, чотирма точками послідовно. А зверніть увагу, грань – це частина площини. Але якщо ми говоримо про площину, на якій, ну, як, як, в якій лежить даний чотирикутник, то ми позначаємо довільними трьома точками площину грані А, А один, Д один, Д, це, можна сказати, А, А один, Д один, площина А, А один, Д один. І точки М і Н належать цій площині. Чому? Оскільки вони належать прямим, які лежать в цій площині і утворюють її, ну, визначають площину. Так, далі ми говоримо, що щоб знайти точку перетину М Н з площиною А Б С, ми повинні знайти пряму, що належить площині А Б С і належить одночасно площині, де лежить наша пряма М Н. І це ми бачимо за малюнком, що наша пряма площина А Б С перетинає площину А А один Д один по прямій А Д, оскільки це спільні точки двох площин. І ми бачимо, що А Д належить одночасно двом площинам А Б С і А А один Д один. М Н належить теж А А один Д один. І ми можемо, якщо прямі належать одній грані, це вже доведено, продовжити їх. І у них буде точка перетину Х. Оскільки всі спільні точки двох площин лежать на їх прямій перетині, перетину, а А Д, а А Д – це єдина спільна їхня пряма, то точка Х буде належати цій прямій. І це буде точка перетину М Н перетинає площину А Б С, і це точка Х. Ну, дивіться, я усно проговорила, але частково потрібно, далі ми будемо розв'язувати задачу, записувати е, алгоритм, чому ми робимо те чи інше, да, що побудували перше, що побудували друге, звідки там взялося у нас А Д і чому А Д потрібно, щоб перетинало М Н. Ось таким чином, ну, тут у нас є пояснення, розв'язання, бачите, текстом, без використання коротких символів, але ми будемо записувати, як от раніше, короткими е, записами. Так, це я прибираю. Задачу таку розглянули.
Ну, ось далі продовження, тут ще посилання на аксіому. Е, ну, це все, що я говорила, що м, про перетин площин і належність всіх точок прямій, спільних точок цих площин прямій перетину. Ми так доводили теорему вище. Так, далі у нас йдуть вправи. Вправи, як я говорила, здебільшого, їх тут небагато, але вони всі звучать так, які не усні, там побудуйте. Тобто, дивіться, побудуйте лінію перетину, побудуйте точку перетину, побудуйте точку перетину. Кожна задача побудуйте, побудуйте, побудуйте. Тому ми, і ось наші задачі всі на побудову практично. Зараз я вам яку-небудь, яку-небудь візьму, розгляну задачу, потім будемо розв'язувати разом. Так, двадцять вісім один і два ми з вами разом зробимо. Ну, давайте за готовим малюнком візьмемо. Думаю, що за готовим не будемо. Давайте зробимо малюнок самі. Тобто, щоб вам краще було, за готовим малюнком це простіше, ніж робити малюнок номер двадцять вісім п'ять. Зверніть увагу, що цей малюнок, що справа, не до цього номера, а до попереднього. І так, на бічних ребрах С А і С Б піраміди С А Б С Д позначили відповідно точки М і К. Побудуйте точку перетину прямої М К з площиною А Б С, якщо прямі М К і А Б не є паралельними. Е, робимо малюнок. І так, спочатку прочитали умову і для себе визначили, що нам дано. Нам дана піраміда С А Б С Д. Нагадую, перша буква в назві – це вершина. Якщо її відкинути, то у нас є А, Б, С, Д. А, Б, С, Д – це чотирикутник, тому нам дано чотирикутну піраміду. Е, якщо там в основі, е, яка, який чотирикутник, невідомо, тому ми, ну, як це, довільно можемо побудувати, наприклад, спробуємо якусь таку піраміду чотирикутну.
Так, що тут можна зробити? Е, До речі, в задачах на побудову інколи е, приходить, ну, може бути, потрібно буде перебудовувати, щоб було гарно видно. Інколи е, е, до, ну, наочно деякі лінії можуть накладатися одна на одну і не видно побудови. Тому можна піраміду як-то повернути і перебудувати, щоб було зручно. Піраміда у нас F. Давайте я поки що так проставлю. А, Б, С, Д. Може, я зміню потім місцями, якщо у нас будуть накладатися якісь а, наочно якісь відрізочки один на один. І так, на ребрах С А і С Б позначили відповідно точки М і К. І так, беру інший колір. На ребрах С А. Якщо С А, то позначили точку М, відповідно. А на ребрі С Б позначили точку К. Але як позначили, потрібно так ще дочитати. Якщо прямі М К і А Б не є паралельними. Тобто К трішечки нижче, на, не на такій відстані, ну, то щоб не були паралельними М К і А Б. Тобто додаткова умова. Першу точку поставили, а другу вже під умову підігнали, якби, так, на малюночку. Далі побудуйте точку перетину прямої М К з площиною А Б С, якщо прямі М К і А Б не є паралельними. Зараз я це так приберу. Дивіться, я тут не врахувала, потрібно ще, бачите, пунктирна лінія, тобто невидиму, невидимі ребра будуються пунктиром. Я зараз тут візьму отак от рисочками пунктирну лінію зображу. Це важливо для утворення об'єму. Так, тепер наша е, пряма М К, вона знаходиться на тій грані, яку ми не бачимо, коли дивимося на нашу е, піраміду, тому ми теж пунктирними лініями зробимо зараз, поки що так, так.
Зараз я тут червоним зроблю, щоб було видно, що воно на задній стінці. Тобто малюнок потрібно певним чином ще допрацьовувати, щоб було гарно видно побудови. І, ту, і той відрізочок М К на задній грані теж пунктирні, пунктирною лінією. Тепер ми можемо написати наступне. Ми можемо сказати, що перше, М К належить площині А С Б. Озвучую вам ще раз усно, оскільки якщо дві точки належать певній площині, то і вся пряма належить певній площині. А точки М і К належать відповідно ребрам, тобто двом прямим А С і Б С, які утворюють площину А С Б. Так, далі ми говоримо, що, крім того, є у нас пряма А Б, яка теж належить А С Б, і одночасно А Б також належить А Б С площині. Це їх спільна пряма, пряма перетину. Тому третім пунктом ми говоримо, що М К і А Б вони не паралельні за умовою, тому вони перетинаються. І якщо ми М К продовжимо до перетину з А Б, ми отримаємо певну точку. Давайте ми так і зробимо. Продовжимо. Так, А Б продовжую і М К. Вони вийшли із піраміди і пішли вже на, для нас видимо, так, ми бачимо їх. Вони перетнулися, нехай в якісь точки е, F, нехай. І тому М К перетинає А Б дорівнює точка F. Так. І четверте, як висновок, точка F у нас е, одночасно, якщо це пряма, якщо це точка їх перетину, то належить М К і належить А Б. А якщо е, А Б належить площині А Б С, то і точка F належить площині А Б С. Тобто F належить площині А Б С.
І F належить прямій М К. І з цього в нас випливає, що М К перетинає площину А Б С в точці F, яку нам і потрібно було побудувати. Побудуйте точку перетину прямої М К із площиною А Б С, якщо прямі М К і А Б не є паралельними. Ну, в общем, е, так ми зробили один із номерів у параграфі. Надалі продовжимо, мабуть, разом працювати. Так, я це прибираю. Так, повертаємося до початкових задач.